Раз, раз. Мені виповнилося 3. Та я дізнаюсь про Бога. Мама кричить: «Катрусю, дивись під ноги!» Сніг залітає за комір. Білий, пухнастий. Мама сміється та знов не дає упасти. Вже 7. Як між двох вогнів живу із батьками. Вони знов про зраду сваряться з матюками. Благаю тихіше. Очі палкі від злості. Від Бога немає звісток. Не чую зовсім. Мені 13. Я Бога зовсім не бачу. Я відрізаю волосся. Вперше влітку на дачу маскую перші порізи. Ти що, матусю? Це всього лише котик. Там, не хвилюйся. 15. У школі перший екзамен. Хтось вперше, і це не хлопець, припав до серця. Пігулки, аналізи. Знову в лікарні мама. Благаю Бога знов чути, що та сміється. 18. Вступила. Вірші читаю в барах. Гітара та пиво замість нудьги на парах. Мама сміється та дихає знову вільно. Бог видається далеким та непотрібним. Мені 19. Я палко благаю Бога. Скажи, що ти є. Яви до себе дорогу. Думки заглушую спиртовою і гіркою. Біжу до пасі невпевненою ходою. Здаюсь собі п'яним, коварним, облудним змієм. Мене кохають, а я, здається, не вмію. І от, мені 20, що лишилось дотепер. Я в пошуках Бога. Та кажуть мені, він вмер. Я ніби змирилась. Знову читаю вірші. Раптові зв'язки. Без сорому флірт з колишнім. 24. Шукаю не сенс вже, втіху. Якщо Бог помер, він точно помер від сміху.